Сьогодні ми згадуємо славний в'їзд нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа в Єрусалим. І я буду читати Євангелія від Луки про ті події, які сталися 2000 років тому. Євангелія від Луки, 19 розділ із 29 вірша. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осла стали відв'язувати, хазяї його запитали, на що осла ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Христос із своїми учнями йде в Єрусалим. Незадовго до своєї смерті Христос знав, куди Він іде, і знав, що чекає його попереду, Він знав, що з ним буде. Христос ішов, щоби пострадати і щоби померти за нас. І ось посилає Христос двох учнів, щоби ті привели йому осля. І Він не каже, підете там, купіть, а просто возьміть і приведіть. Візьміть і приведіть. Уявім собі, я поклав на подвір'ї машину, прийшли двоє, заводять машину, відкривають ворота і виїжджають. Я кажу, куди ви їдете, що ви робите? Господь потребує її, ну беріть, їдьте. Ну, не знаю, чи як міг би так поступити. Учні сказали, Господь потребує його, і ті погодилися. І учні погодилися піти і взяти. Учні довгий час ходили з Господом, з Ісусом Христом, і вони вже знали, що якщо Христос кудись посилає чи каже щось зробити, то обов'язково вони підуть і зроблять так. Вони знали, що обов'язково буде успіх, якщо то Господь посилає. І ми теж знаємо, якщо Господь кудись посилає, або кудись Він веде нас, то ми обов'язково будемо мати успіх.
Як би ми поступили, якби нам сказали, дай щось, бо Господь потребує його? Чи ми би сказали, ну, бери. А можливо би сказали, а мені теж потрібно. Це ж моє, я для чогось його придбав. І воно мені теж потрібне. Я один раз розповідав про одного пастора старенького Филиппа Ігнатовича, як він доски віддав, бо сестрі треба було зробити підлогу. Коли ще на початку 80-х років минулого століття в одному селі була церква, вони збиралися в домі в одних людей, в одній половині жили люди, в другій половині було зібрання, але стало вже тісно їм трошки там, в ті кімнатки, де вони були, церква росла. І вони купили ще один дом такий, де люди жили там, і зробили молитвений дом. Простінки повикидали, зробили такий зал, де свободно вміщалися, і ще й місця вільні були. Розчитали на те, що ще хтось прийде. І вони зробили ремонт там восени. Але весною, коли тоді сніги були, сніг почав таяти, пішли дощі, і дах був під жестю, жесть прогнила. І одного разу приходять на зібрання, а вся стеля мокра, і кусок навіть упало. І кажуть, десь осінню тільки зробили ремонт, а весною вже впало. Ну, це ще не проблема заділати ту стелю, а проблема було достати шифер, достати доски. Тоді це був величезний дефіцит, практично неможливо було. А з другого боку ще й не було грошей. Вони витратили на купівлю цього дому, на ремонт, витратили всі гроші. А коли ще треба було з кожного члена церкви налог платити. За те, що ти ходиш в зібрання, ти маєш платити державі налог, податок. І ось там був один брат, він був дуже скупий. Його в селі називали Жмот. Жінка жмотиха, діти жмоти. Так про них все казали. І він не противився, він знав, що він скупився, але він такий був. І коли почали там журитися вже в членське зібрання, що будемо робити, а він каже, я даю шифер, даю доски. А вони кажуть, ну у нас же грошей нема. Я даю безкоштовно. А він був такий, знаєте, до роботи робив, скупий був на гроші, хотів чим побільше заробити. І день ніч робив. Але був колгоспів передовиках, і йому що треба було виписати, виписували. А появився шифер, він виписував, потім пригодиться. Мені, хай буде, хай лежить возле дому, знаєте, як скупа людина, все йому треба. І він дав цей шифер і ці доски, і почали дивуватися, як це, що це сталося з Петром.
А знаєте, як після того його почали називати? Православні там бабки прийшли і кажуть священнику: ви знаєте, як той Петро поступив жмот? Він каже, дав безкоштовно шифер, щоб церкву перекрити, і дошки. А священник каже: о, це святий поступок. З тих пор його в селі називали святим. Святий, не жмот вже, а вже святий. Зробив добру справу для Господа. І він радів, потім він з радістю розказував про цей поступок, що він зробив. Він каже, коли прийшов додому, щось там шкрабало трошки, ну треба було хоч трохи грошей взяти. Десь зовсім безкоштовно віддав. Але пройшло кілька років, коли ті гроші всі на книжки, що в нього були, згоріли, він каже, я би відніс все одно їх на книжку, і так і згоріли, лучше для Господа хай вони лишилися. І він радів тим, що він дійсно зробив це безкоштовно. Коли ми щось робимо для Господа, чи коли ми щось даємо для Господа, ми завжди отримаємо радість. Це якби нагорода від Господа, ми радіємо. Можливо, не зразу, коли ми щось зробили, але потім прийде час, і обов'язково ми з радістю будемо згадувати то добре, що ми зробили для Господа. І дивно, але факт, що Господь міняє серця людей. Людина одною стає іншою. І є багато свідчень, дуже багато, коли вже пропаща людина стає святою. Апостол Павло в післанні до Филип'ян, 2 розділ з 13 вірша пише, Филип'янам 2:13. Бо то Бог викликає в нас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світила у світі. Бог викликає в нас хотіння, бажання щось робити. І Павло пише, а ми робім. Робім і без нарікання і сумніву. У нас все вийде, тому що то для Господа. І якщо ви будете робити те, що Господь хоче від вас, то ви будете сяяти, як світила в світі, ви будете святими. Господь потребує його. Учні сухо так відповіли господарям осла. Господь потребує його. І ті погодились. Вони не казали, а де Господь, а звідки нам знати, що Він вас послав, а чи ви не обманюєте, а чи поверне назад Він нам його, а чи що далі, що Він з ним зробить. Вони не сказали, вони просто погодилися. Якщо для Господа, беріть.
Якщо нам треба буде чимось пожертвувати для Господа, як ми поступимо? Чи відразу погодимося, чи в нас буде багато запитань? Якщо нам треба буде іти щось зробити для Господа, чи ми зразу погодимося, чи ми подумаємо йти, чи не йти, а що я буду мати з того? Господь викликає, пише Павло, у нас хотіння, а нам треба без нарікання і сумніву все робити. І тоді ми будемо мати радість і потіху від Господа. Учні привели осла, постелили одежі свої на осла, посадили Ісуса Христа. І читаємо далі з 36 вірша Луки 19:36. Коли ж він їхав, вони прослали одежу свою по дорозі. А як він наблизився вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Ісус Христос їхав на ослі, учні стелили одежі свої вже перед ним, прямо на шляху, і натовп учнів вигукували, славили і хвалили Бога. Натовп учнів – це не тільки 12 учнів, як зачастую кажеться, що 12 учнів, 12 апостолів, а учнів було багато, набагато більше. Коли Ісус по Воскресінні явився більш ніж 500, то тоді, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, було багато більше, можливо, тисячі було учнів. І вони всі гучно кричали, вони раділи, хвалили і славили Господа. За що вони славили? Ми прочитали за всі чуда, що бачили. Ну, останнє чудо, яке зробив Ісус Христос перед тим, як їхати в Єрусалим, це воскресіння Лазаря. Лазар, який вже 3 дні лежав у гробі, який вже розлагався. Христос каже: Лазар, вийди геть. Лазар встав і вийшов живий і здоровий. І знаєте, коли бачиш чудо, то тоді згадуються і інші ще чуда, які перед цим Христос робив.
Коли сліпі прозрівали, глухі чули, коли німі говорили, прокажені зцілялися, невиліковна на той час хвороба, Ісус її зціляв за секунду. Коли каліки від народження вставали і йшли, злі духи виходили з людей, коли 5 булочок і 2 риби, 500 чоловік наїлися і ще залишилось багато. Наїнська вдова, що хоронила свого сина одинака, отримала його живим. І це тільки частинка, малесенька чуд, які ми читаємо в Євангеліях. Апостол Іван пише, що не хватило би книг, щоб описати всі чуда, ті, які зробив Ісус Христос. І люди це бачили, ті учні, які славили і хвалили Його як Спасителя, як Месію. Вони бачили ці чуда і вони знали, вони розуміли, що це Він, це той, хто має прийти. Вони бачили в Ісусі Месію, Спасителя, Царя, тому раділи і славили Бога. Більше того, Він зціляє людські душі. Він дає вічне життя у Небесному Царстві. Тому нам треба радіти і славити нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочу ще звернути увагу, що вигукував натовп. 38 вірші ми прочитали: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». Коли Ісус Христос народився, пам'ятаєте, що співали ангели, коли явилися пастухам? Слава Богу в небі, мир на землі. Ті співають мир на небесах, а ті співають мир на землі. Небожителі співають мир на землі, а жителі землі, люди співають мир на небесах. І це дійсно так. В Ісусі Христі ми маємо мир. Ісус Христос примирив земне і небесне. Він висів на хресті, був розп'ятий між небом і землею. І Він є наш мир, і земний, і небесний. Він примирив все земне і небесне. На жаль, ми прочитали, що були й ті, хто не бажав славити Господа Ісуса Христа. Це були фарисеї. Вони привикли, що їх почитають, що їх хвалять. А тут вся увага Ісусу Христу. Їх навіть вже й не помічають люди. І в них така ревність зіграла. Як? Це тут завжди ми на висоті. А тут ми собі вже десь там ззаді, а вони славлять якогось Ісуса.
І вони кажуть, скажи їм, хай замовкнуть. Але Христос не сказав. Він каже, якщо вони замовкнуть, то каміння кричати. І невдовзі так і сталося. Коли Ісус Христос був розп'ятий, коли учні вже замовкли, порозбігалися, то написано на російській мові камні розселись, камні розтріщалися. І коли скала велика, вона ломиться, лопає на малі куски, це величезний шум, тріскіт. Я пам'ятаю, колись в Одесі трохи робив в ескавації, там валили одне здання таке старінне, грубі такі стіни, раствор такий добрий, такий ескаватор був, велика стріла, і п'ятитонна гира така, і він бив, бив в одне місце, і вже дійшло до того, що не витримало і почало все тріщати і валитися. То такий тріск був, що слухати невозможно, треба було вуха закривати. Наверно, вся Одеса чула, як тріщало то каміння, коли воно там розривалося і валилося. А це один монолітний камінь, якби тріщав, то це дійсно великий шум буде, багато шуму буде. І так каміння і шуміло, коли учні замовкли, каміння кричало. Коли наш Господь Ісус Христос висів між небом і землею, прибитий цвяхами до хреста. Брати і сестри, не чекаємо, коли каміння прославить Господа, а живім так, щоб нашим життям і словами, і ділами був прославлений Господь. Він за нас помер. Він простив гріхи нам. Він нас освятив, Він нас примирив з Богом. Нам треба радіти і славити Його. Іти, куди Він посилає, робити все, що Він бажає. Будьте жертвенними, будьте послушними Його учнями. І віримо, що Він наш Спаситель, довіряємо Йому. Не замовкаємо, а несім людям Євангелію спасіння. Нехай і цим буде прославлений наш Господь Ісус Христос. Амінь.